Привіт, мій друже! Як чудово, що ти до нас завітав. Тут справжні чудеса трапляються, коли всі друзі зустрічаються. Давай знайомитись, мене звуть Еля. Люблю співати, читати книжки. З нетерпінням я на тебе чекатиму, на галявині нашій завжди. Що, де, коли і хто цікавить усе навкруги. І хоч я маленька, та все одно я відповідь зможу знайти. На чудовій галявині поряд з дубом неодмінно ми відповідь знайдемо на питання усі, що хвилюють нас. Дивися і слухай уважно.
Ну скільки ви ще ридатимете? Розвели тут мряку. Я ж сказав вам, що в цьому немає нічого страшного. Так відбувається щороку.
Привіт, друзі!
Привіт!
Здрастуй, Елю. Добре, що ти прийшла. Можливо, хоч ти зможеш пояснити цим плаксам, що нічого страшного не відбувається.
Ну як же нічого не відбувається? Невже ви нічого навкруги не помічаєте?
А що ми повинні помітити? Осінь прийшла, красива навкруги.
Як же ви не бачите? Наш дуб помирає.
Нічого не розумію.
Де ми тепер будемо жити?
Чому ви вирішили, що дуб помирає?
Подивися, його листочки стали жовтими і червоними, але більш того, вони ще й опадають. <laughs> Ми вранці прокинулися, дивимося, а уся земля навкруги перетворилася на жовто-червоний килим. Ще трохи і на нашому дубі не залишиться листочків. <laughs>
Елю, заспокой їх як-небудь. Я вже не можу витримувати цей плач.
Ви ще не раз побачите, як щоосені дуб скидає листя.
Скидає? Ти сказала, що дуб сам скидає листя.
Це дійсно так.
Але навіщо? Хіба дуб може жити без листя?
Візьміть хустинку, витріть сльози і заспокойтеся.
Ну, нарешті заспокоїлися.
Ви ще маленькі, тому ніколи не бачили осінь. Перше, що ви повинні запам'ятати, що щороку буває не лише весна і літо, але також осінь і зима. На зміну спекотному літу приходить прохолодна осінь. Вранці з'являється туман, часто йдуть дощі, але ми розуміємо, що прийшла осінь передусім тому, що листя на деревах стає жовто-червоним, а потім воно і зовсім опадає.
А ви говорили, що нічого страшного. Виявляється, усі листочки врешті-решт опадуть. Тоді наш дуб помре.
Ну, що ж з вами робити? Наберіться трохи терпіння. Еля ще не все вам розповіла. Після осені прийде зима з морозами і завірюхами. Усю землю криє білий сніг. Ви ніде не побачите ні травиночки, ні квіточки, ні листочка.
Як страшно! Увесь ліс помре.
Не помре, а засне. І ваш дуб просто засне. Дерева взимку сплять і набираються сил. Адже після зими знову настане весна, а потім літо. І знову дерева покриються зеленим листям. Так відбувається щороку, і в цьому немає нічого страшного.
Навіщо листочкам опадати? Нехай би ліс і взимку стояв таким красивим.
Листочкам потрібно дуже багато вологи, а з настанням холодів вода замерзає, деревам більше нічого пити, і вони засинають. Тому, щоб не витрачати даремно вологу, вони скидають листочки. Так що не варто сумувати, а тим більше плакати. Навесні на вашому дубі з'являються нові зелені листочки.
Ура! Наш дуб не помирає! Він просто відпочиває.
Ммм, непогано придумано. Літо – зима, робота – відпочинок.
Ще пак! Адже так задумав сам Бог. Послухайте, що написано в грибних приповістях. Сказав Господь: в усі дні землі сіяння і жнива, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться.
Кілька листочків на землю упали, осінь приходить, ми її не чекали, ми так любили оцей ліс зелений, берізки, дубочки, осики й клени. А скоро зима усе снігом укриє, і ліс у пустелю перетвориться білу, і все, що було тут живе й говірливе, враз поховається, миттєво застигне, та навіть коли опаде усе листя, настане у лісі тиша. Ми знаємо точно, прийде весна, і з нею повернеться стрімко життя. Іде весна, іде весна. Як чудово, що зима минає, приходить весна, і все оживає. Як чудово, що зима минає, приходить весна, і все оживає. Друзі, мені вже час повертатися додому. Але я щаслива від того, що ми ще обов'язково зустрінемося.
До побачення!
До побачення, Елю!
До скорої зустрічі! Приходь ще!
Дорогий друже, я буду дуже рада отримати від тебе листа. Моя адреса п'ятдесят нуль п'ятдесят три, місто Кривий Ріг, абонентна скринька два шість п'ять сім.